Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігорець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які об'єднують українців, які хочуть думати і будуть стояти за Україну до останнього. Добрий вечір, пане Олег, добрий вечір, пані Вікторія Пятіна, Саша Спащенко і так, доброго вечора. І стрім у нас почався. Ви знаєте, сьогодні по інсайдерській інформації, працівники ТЦК вже дають по всім містам, селам, райцентрам України списки поліції на те, що поліцаї доставляли в ТЦК призивників від 25 років. Є така інсайдерська інформація. От, і поліцаї будуть ходити, ну і доставляти. Це відкрита інформація, тому що працівники ТЦК не наважуються ходити зараз по вулицях без працівників поліції, і, грубо кажучи, вони спихають свої обов'язки на поліцаїв. Хоча у поліцаїв зараз начебто під час війни робота інша є. Добрий вечір, пане Валерій і Volkswagen Passat. Що, змучені сьогодні? Так, змучений. Сьогодні змучений, то що змучений. Ну, але потрібно проводити стрім. Перед тим, як по темі говорити стріму, прошу підписатися на YouTube канал Егор Кравцов. І, будь ласка, допомагайте донатами. Дуже вдячний тим людям, які мені допомагають донатами. 54 57 08 25 13 71 і 89 78, 89 78. Карточка ПриватБанку. Пан Олег пише, нехай спробують мене спіймати. Ну, те, що вони будуть пробувати, це точно. А там вже впіймають чи ні. Приєднався пан Романтик. Ви знаєте, у нас сьогодні дуже багато заяв. Ну, як би кажучи, день заяв. Перше, заява Лукашенка. От бачите, все у нас поєднано навколо подій на фронті, навколо подій мобілізації. І от заява Лукашенка. Заява Лукашенка про те, що начебто Білорусі загрожує НАТО, начебто під Брестом є Кобрино, оце біля Брестської фортеці, начебто на Кобрино буде наступати війська НАТО з Польщі. Начебто, що 120 тисяч українських солдат на кордоні з Білорусією теж загрожують. Начебто, що вони можуть робити провокації, начебто, що Білорусія може застосувати тактичну ядерну зброю. Але білоруси готові до перемовин про мир. Білоруси нікому не загрожують. Ну, Лукашенко, напевно, забув, як білоруські війська на початку війни наступали через Чорнобиль до Києва, так як білоруський спецназ воював разом з росіянами.
Він все забув і каже, що він голуб миру. Ну, його підтримують росіяни. Чому росіяни і Лукашенко, а Лукашенко говорить те, що хоче чути його хазяїн Путін, почали говорити про мир? Та дуже просто вони почали говорити про мир, тому що американська зброя вже йде в Україну. Американська зброя на шляху в Україну. А якщо наші війська на фронті отримують американську зброю, то росіяни отримують на горіхи. Тому Росія з Білоруссю зараз починає крик про мир. Тому що вони розуміють, прийдуть Амбраси, Бредлі, Данія зараз нам дає F-16 весь парк, ну і на фронті вони отримують, як кажуть, сильну ответку. Тому Лукашенко і почав зараз кричати по мир. Дуже така проста. Юра Косман, добрий вечір з Братянівки. Я радий, Юра, що Братянівка дивиться мене. Дякую, дякую, Юра. Залізничний транспорт, як справи у вас? Що нового? Нічого нового. Доброго вечора, земляк Свен. Так, радий вас чути, я теж радий. І пан Дрон, добрий вечір. Так от, крім того, що Лукашенко робить заяви, сьогодні зробив заяву міністр оборони Польщі. У нас буквально день заяв. Міністр оборони Польщі сказав, що Варшава докладе всіх зусиль, щоб повернути усіх українців призовного віку в Україну. Тому що війна в Україні показує те, що потрібно воювати. Воювати нема кому. І поляки начебто дивуються з того, як в Варшаві, в Лодзі і інших містах дуже багато чоловіків призовного віку, молодих, міцних українців сидять по кафе, по барах. Ну, така заява міністра оборони Польщі. Що вона означає? Ну, вона означає те, що рано чи пізно, як сьогодні сказала одна жінка, будуть витискати українців з Європи. Будуть витискати, тому що країни Європи розуміють, що їхня безпека залежить від того, скільки Україна виставить солдат на фронті. Тому чоловіків призовного віку будуть витискати з України, вірніше, з Європи в Україну. Опа, пан Олег пише, Володимир Фролов, доброго вечора. Пан Олег, нехай Лукаш тільки спробує, ми на Рівненщині його зустрінемо. Я радий, пане Олег, що ви готові на Рівненщині зустріти. І пан Романчук пише, здорові, сильні працюють на будовах фабрики в Європі. А хто полуницю буде збирати в Польщі? Ну, ви знаєте, я вчора сказав свою думку. В українців є два вибори. Або заставляти владу йти воювати, і ті, хто при владі, або українців заставять йти воювати.
Відсидіться неможливо, розумієте, от відсидіться вже дуже важко всім. Або українці заявляють, що мобілізація повинна бути справедливою і влада повинна йти воювати разом з усіма. Або влада погонить воювати українців. Все, інакшого виходу немає. До речі, дуже багато українців втекли від мобілізації. Дуже багато українців вже втекли від мобілізації і особливо молоді 25-27 років. Їх уже немає в Україні, вони вже втекли. В тому числі тікали через Сокирянщину в Молдову масово. Тому кого будуть зараз мобілізовувати? Чесно кажучи, не знаю, кого будуть мобілізовувати. Тих, кого, напевно, будуть ловити. Так. Марина Клим, сестричка моя, пише: братко, вітаю, ти у мене в Канаді на Ютубі вже в рекомендуємих відео. Ну, ви бачите, я радий, що в Канаді мене рекомендують на Ютубі. Дякую, сестричка, дякую. Влада почала готуватися до виборів. Ну, що я скажу? Добрий вечір, Кирил. І Володимир Терлецький. Володя, я тобі дякую. Дякую за те, що ти постійно підтримуєш мене і постійно допомагаєш. Володя, дуже щиро тобі вдячний. Доброго вечора. Ну, що я скажу? Так, влада готується до виборів. Українська влада готується до виборів, паралельно до виборів. Тому що мені сказали, попросили підписники просто спробувати прогнозувати 18 травня, коли закінчиться срок повноважень президента Зеленського по Конституції, спрогнозувати події. А я скажу, вибори будуть. В Україні будуть вибори президента, в Україні будуть вибори парламенту. І всі відкрито вже готуються. В регіонах всі відкрито готуються до виборів. Ну, вони не готуються офіційно, тому що порушення закону. Але де-факто в регіонах готуються до виборів. Тому що, як би кажучи, війна війною, а партії олігархів цікаве кого? Цікаве влада. Тому як є. Війна війною, а вибори будуть. Ну і про повноваження президента Зеленського. Мене насторожує те, що Конституційний суд мовчить. Крапку в продовженні повноважень президента Зеленського буде ставити Конституційний суд. А він мовчить. Це насторожує. Якщо б Конституційний суд зараз сказав, що президента Зеленського повноваження будуть продовжувати, то це було б правильно по закону. Конституційний суд цього не робить. Ну і будемо бачити, що воно далі. Отже, у нас проблеми з мобілізацією, тому що, ну ви знаєте, дуже багато українців не хочуть воювати. Українці тікають від мобілізації, українці переховуються від мобілізації.
Все я розумію. Страшно, а далі що? Ну, от я просто пропоную прогноз зробити. Якщо українці масово тікають від мобілізації, то що буде? Влада воювати не буде. ТЦК, поліцаї, митники, прокурори воювати не будуть. Депутати не будуть. Приближені влади на місцях заброньовані давним-давно. Скажіть, хто буде воювати? Дилема зараз в тому, що комусь потрібно воювати. Ну, а воювати? Не знаю, нема кому. Тили забиті військовими, воювати нема кому. Ловлять трактористів, селян, ой, комбайнерів. Пан Антон Коритко приєднався. Знову з вами, бажаю здоров'я. Вам теж бажаю, пане Антон. І Володимир Терлецький пише: пробую владу зажени воювати. Ну, ви знаєте, не треба гнати владу воювати. Вони повинні це робити по Конституції. От я ж завжди кажу, на превеликий жаль, не читають українці Конституцію. Там написано, священний обов'язок захищати Україну, це стосується усіх українців. А влада – це усі українці. Тому не треба гнати владу. Показав Конституцію, все, але ж на превеликий жаль усі мовчать. І не один адвокат, в тому числі пан Гула, не каже, що по Конституції влада повинна йти воювати. Без крику, без шуму. Добрий вечір. Так, що пише сестричка Марина Клин? Так будуть вибори. Якщо не будуть вибори, Україну зацькують. Ну, що я скажу? Привіт, Закарпаття, Оксана Русин. Так, сестричка Марина Клим, напевно, права. Вибори будуть. Головне, коли і як. Я думаю, скоріш за все, вибори будуть восени. Вибори у нас будуть восени, паралельно з виборами в Сполучених Штатах Америки. Це моя така суб'єктивна думка українського журналіста про вибори восени. А там, ну, не знаю. Зараз є проблеми в парламенті, тому що президенту Зеленському важко зібрати більшість. По всім питанням, по мобілізації, по іншим питанням президент Зеленський вже не може збирати так швидко більшість, як раніше збирав. Тому зараз партія «Слуга народу» шукає союзників. Шукає союзників між колишніми ОПЗЖ, нинішніми партіями «За життя», і іншими групами депутатськими, типа незалежними. І якось так. Коротше кажучи, в Верховній Раді йде розділення ролей на майбутніх виборах. Юля Тимошенко, Петро Порошенко, ну той же самий Ляшко. Ви думаєте, Ляшко не піде на вибори? Піде на вибори. Коротше кажучи, не так важливо для них мобілізація, як важливо те, хто добереться до влади.
Така у нас ситуація. Що пише пан Романчук? Проблема в тому, що триває окопна війна. Ну, правильно пише пан Романчук, триває окопна війна. Ну, а окопна війна, вона саме вимотуюча. Вона саме вимотуюча і психологічно дуже важка. Але на даний момент іншого варіанту немає. Ну, от якось так. Такі сьогодні події в Україні, такі події за кордоном. Ну, будемо бачити. Будемо бачити. Головна проблема – це зараз мобілізація. Головна проблема – це зараз влада у регіонах. Тому що помаленько, як я вже казав раніше, регіональні влади тихенько виходять з орбіти владної. Регіональні влади тихенько починають, як би кажучи, не дуже прислуховуватись до Києва і до президента Зеленського. Це я так кажу акуратно. І це є проблемою для президента, для уряду України. Ну, я вже казав, що американці зараз будуть контролювати гроші, які вони будуть давати Україні, тому що це не безплатний подарунок, да, не безкоштовний подарунок, а це кредит. Тому кожна копійка буде керуватися американськими спеціалістами по грошам, про рефінансування грошей, по візії грошей. Коротше кажучи, в Україні обстановка непроста, але головне, що прийняли бюджет. Головне, що американці прийняли бюджет і гроші 61 мільярд іде Україні. Решта потихеньку, помаленьку, як я вчора сказав, все буде добре, будемо надіятися на це. Тему я сьогодні розкрив. Ну, що ще можна сказати про мобілізацію? Про мобілізацію. Я скажу, як завжди, чесно. Ну, от я почав говорити чесно, і в мене зникають підписники. Просто зникають підписники. Тому що людям не завжди подобається, коли я говорю чесно. У мене питаннячко до всіх: хто буде помирати за Україну? Ну, от я просто кажу, ви хочете капітуляції? Проблема українського народу, що він не вимагає від влади. Не треба сварити з владою, треба вимагати від депутатів йти на фронт. От у нас зараз в Чернівецькій області деякі люди піднімають питання, щоб депутати йшли на фронт. Чиновники. Ну, от таке питання піднімають мало людей, але почали піднімати.
Неможливо зараз відкараскатися від проблем фронту. Є така вилка: або ти підеш на фронт, або влада повинна йти. Чиновники, депутати, інші, хто представляють владу. А у нас тільки чиновників 600 тисяч в Україні. А з них третя частина – це офіцери запасу. Десь 150 тисяч чоловік, чиновників, офіцери запасу. Третя, четверта частина. Все. Пише пан Олег, дивився відео, як в Рашці виробляють танки, і чому у нас такого немає, а ждемо від партнерів. Ну, ви знаєте, чому у нас немає виробництва? Проблема в чому? Раша, Росія, вона забезпечує сама себе практично усім. І санкції на неї якось мало впливають. Вони виробляють літаки, вони виробляють, ну, крім морських суден, так, і морські суда виробляють. Вони виробляють танки, вони виробляють снаряди, патрони, стрілецьку зброю. Знаменитий завод в Тулі Калашникова, знаменитий завод в Нижньому Новгороді, да, збройовий. На превеликий жаль, от чому? Ну а чому люди не питають нашу владу? Ну от чому люди не питають нашу владу? Скажіть, будь ласка, дорога влада, згідно Конституції, що ви зробили для того, щоб під час війни в Україні було виробництво боєприпасів, снарядів і чогось іншого? У нас же є ресурси, у нас же є заводи, у нас же є виробничі площадки, у нас же є люди, які могли б це виробляти. Чому? Ну і далі. Правильно пише пан Олег, Росія, Раша під санкціями, а все у них є. Ну от бачите, вони під санкціями, а все у них є. В тому числі на російських ракетах французька електроніка, звідки з'являється? Звідкиля? Пан Володимир, доброго вечора. У них моб-ресурс великий, ротація у них частна, вони не віддихають. Ну я вам скажу, я скажу дуже просто. У них мобілізаційний ресурс у Росії 8-9 мільйонів чоловік. 8-9 мільйонів чоловік. У них з ротацією на передовій проблем немає. Мобілізацію у них нікого не тягують. До речі, відео було, де в метро двоє поліцаїв, ТЦКшників тянули на руках молодого хлопчину. Просто на руках тянули. Взяли за руки, за ноги і несли. В Росії такого немає, тому що там на мобілізацію викидуються величезні гроші. Людина приходить підписувати контракт в Росії, їй платять від 7 до 12 тисяч доларів. Зразу сім'ї на випадок того, якщо буде втрата годувальника, кормільця, сім'я могла жити. Ну от і все. Проблема в чому? Проблема в тому, що у нас немає мобілізаційного резерву. Проблема в тому, що українці відверто не хочуть воювати.
Все. А Раша має ким воювати. Росія має ким воювати. Ну і далі що? І далі що? Ну я відкрито запитую, я людина, яка любить правду. Хто буде воювати за Україну? От скажіть, ну хто буде воювати за Україну? Так, їм обіцяли закрити кредит. Так. Де всі журналісти? Чому не запитують, не публікують правду, не ставлять незручні запитання чиновникам? Ну, от чому я прошу завжди допомагати мені? Чому? Тому що навіть змучений сьогодні, так, навіть стомлений, я беру і говорю правду. Зрозумійте, незалежних журналістів, таких як я, в Україні залишилося по пальці. Всі більшість журналістів працюють на владу, працюють на олігархів, працюють на певні політичні партії. А от правду таку, як я говорю, ну, небагато хто наважується говорити з журналістів. Тому що, як кажуть, краще бути біля кормушки, чим правильно. Чим говорити правду. Сергій Сириця, доброго вечора, пане Сергій. Що я вам скажу? Так, в принципі, тему ми закрили, поговорили ми про всі події, які сьогодні в Україні, в світі, в Європі сталися. Обговорили те, що буде, і те, що чекає на Україну в перспективі. Дякую вам за стрім, дякую чату, друзям чату, дякую за 44 лайки. Я думаю, лайків буде більше, вподобайок. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов, допомагайте донатами 54 57 08 25 13 71 89 78. А я буду говорити завжди правду, навіть якщо в мене підписники будуть скорочуватися. Тому що Україна зараз на межі. Кожна брехня, яку ти говориш в ефірі, вона віддається Україні стократно. Тому, на мою думку, в кожного журналіста зараз є вибір. Або брехати, або говорити правду. Я завжди говорю правду. Дякую. До стріма слідуючого в 21:00. Дякую за стрім. До зустрічі, рідні.